Вітаю вас, дорога церква, любові Господа нашого Ісуса Христа. Пропоную відкрити наші Біблії, книга Повторення, 8 розділ, 11 вірш. Написано: «Стережися, щоб ти не забув Господа свого Бога, щоб не дотримуватися Його заповідей, Його присудів та постанов». Нас оточує величезний потік інформації, справ, почуттів і тому подібного. І натиск цієї буденності здатен відволікати нас або взагалі змусити забути нас про щось головне. Я думаю, усі хоча б раз бачили гірську річку. І коли я задумувався над цією темою, я уявляв собі людину, якій потрібно перейти через цю річку. Коли вона буде переходити, якщо вона буде відволікатися по сторонам, цей потік може змити її. Якщо вона не буде мати мети або цілі, мотивації, до якої треба дійти, то вона або забоїться туди йти, або їй просто не вистачить сил. І у цій течії я бачу буденність, буденність нашого життя, його марноту, котра повсякчас намагається підхопити нас та нести за собою. Тому, щоб ми не відволікалися, тому, щоб ми не забули головної нашої мети та цілі, нам потрібне нагадування. Христос, добре знаючи людську природу, залишив нам символи, які будуть нам нагадувати про головне. Сьогодні ми будемо говорити про вечерю Господню, про причастя, який же символізм несе в собі вечеря Господня і про що сповіщає нам причастя. Відкриємо Євангеліє від Луки, 22 розділ, з 17 по 20 вірш. Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається». Чи задумувались ви колись, чому Біблія поділена на дві частини у нас і має назви Старий та Новий Заповіт? Адже ці доволі вже звичні вірші, котрі ми читаємо як мінімум кожен місяць, говорять нам про фундаментальні зміни. Я гадаю, що навіть учні у цей час, коли Господь їм заповідав, вони не розуміли, що ці речі, котрі говорить Христос, назавжди змінять історію людства.
Господь говорить про той заповіт, який буде вже не на кам'яних скрижалях, а на скрижалях серця. Про це він ще казав у книгі пророка Єремії, 31 розділ, 31-34 вірш. «Ось приходять дні, говорить Господь, і заповім домові Ізраїля та домові Юди новий завіт. Не за завітом, який я склав з їхніми батьками в день, коли я взяв їх за руки, щоб вивести їх з єгипетської землі, бо вони не залишилися в моєму завіті, і я знехтував ними, говорить Господь. Бо це завіт, який я заповім домові Ізраїля після тих днів, говорить Господь, даючи, дам мої закони в їхній розум, і на їхніх серцях запишу їх, і буду їм за Бога, а вони будуть мені за народ. І не навчатимуть кожний свого громадянина і кожний свого брата, кажучи, пізнай Господа, оскільки всі мене пізнають від їхнього малого і аж до їхнього великого, бо буду милосердний над їхнім беззаконням і більше не згадаю їхніх гріхів. Тому перше, коли ми тільки приходимо, коли ми дивимося на ці символи, ми повинні згадати, що Бог милосердний. Бог милосердний і вірний, бо у тій же книгі Єремії написано, що ви не залишилися вірними, а я залишився вірним. Я уклав з вами союз, заповіт, ви його порушили, але я залишився вірним. Дивіться, що написано у заповіті. Левит, 18 розділ, 4-5 вірш. «Виконуйте мої присуди та дотримуйтесь моїх заповідей, щоб поводитись згідно з ними, я Господь ваш Бог. Дотримуйтесь усіх моїх заповідей та моїх присудів і виконуйте їх. Виконавши їх, людина ними житиме. Я Господь ваш Бог». Знаєте, ось на цьому могло все закінчитися. Бог міг сказати, що ось я тобі дарую шанс врятуватися, тобі лише потрібно що робити? Постійно виконувати мої заповіді, мої присуди та настанови. І у такому випадку наше вічне засудження, воно було б абсолютно справедливим, тому що Бог дав нам шлях, яким треба пройти, і який може нас врятувати. Але якщо б на цьому все завершилося, скажіть, багато було б спасених. Я можу з певненістю сказати, що ні одного. Ми вже багато говорили про те, що людина не може постійно виконувати Божі настанови, що немає людини, яка не грішила б. Тому Бог каже, що моя милість, вона вища за суд. Я заповім з тобою новий заповіт. Я піду на хрест, аби віддати своє життя за тебе. І з цього випливає друге, і саме головне, про що нам нагадує вечеря Господня.
Це заступницька жертва Христа. Книга послання 1 Коринтян, 11 розділ з 23 по 26 вірш. «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде». Куштуючи цей шматочок хліба, Бог каже, ви звіщаєте про мою смерть, ви свідкуєте про мою жертву, те, що я помер за вас. І Він бажає, щоб ми згадали не просто історичний факт Його смерті. Бог бажає, щоб ми згадали та засвідкували про ту ціну, яка була сплачена, що заради тебе і мене великий Бог прийняв немічне тіло людини, що заради нас милосердний Господь молився там у нічному Гефсиманському саду, що нескінченна любов була розіп'ята твоїми і моїми гріхами на Голгофському хресті. А роблячи ковток вина, згадайте про те, що кров Христа жива й нині. Ми це бачимо, ми це відчуваємо, і ми є свідками того, що наші гріхи були омиті кров'ю Христа. Тому третє, коли ми приймаємо участь у причасті, ми сповідуємо нашу належність до церкви Христа. 1 Коринтян, 10 розділ, 16-17 вірш. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми, численні, становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Перше, що ми читаємо, це спільність. Спільність у Христовій крові. Але знаєте, яку одну спільність мають усі люди на землі? Увесь світ, незалежно від своєї національності, від своїх вподобань, професії, віку і тому подібного, має одну величезну спільність. Ми усі являємось грішниками перед Богом. Усі ми згрішили і є грішниками. Але у книзі об'явлень Господь каже, що вся ця світова спільнота буде поділена на дві категорії. Одні будуть стояти по праву сторону від Отця, а інші по ліву. По праву сторону будуть стояти ті, хто мають спільність у Христовій крові, ті, хто обмитий Христовою кров'ю. А по ліву сторону це ті, хто відверг Його жертву, хто не захотів приймати цього, хто її умалив своїм життям. Тому перше, що ми бачимо, це спільність у Христовій крові.
Приймаючи ковточок з чаші вина, ми свідкуємо про нашу спільну віру у силу Божої крові, про віру у відкуплення гріхів і про віру у заступницьку жертву Христа. Друге, ми читаємо, оскільки є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причащаємось одним хлібом. Хліб причастя є символом тіла Христа, відданого за всіх, хто в нього повірив. Тому, куштуючи шматочок від цього хліба, ми свідкуємо про єдність, єдність у Господі, єдність з самим Господом. І знаєте, про цю єдність Господь молився, благав до свого Отця. Євангеліє від Івана, 17 розділ, 20-26 вірш. «Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як ти, Отче, у мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав. І я передав їм славу, як ти дав мені, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти мене послав, і полюбив їх, як і мене полюбив. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені дав, були зі мною там, де я, щоби бачили мою славу, як ти дав мені, щоб ти полюбив мене раніше від створення світу. Отче праведний, світ тебе не пізнав, але я тебе пізнав, і вони пізнали, що ти мене послав. І я виявив їм твоє ім'я і виявлятиму, щоб любов, якою ти полюбив мене, була в них, і я в них. Ось про що свідкує хліб. Ось яку єдність бажає бачити Господь, що ми спільні у тілі Його, у тілі Його церкви і спільні з Ним, з'єднані з Ним одним духом, як написано. Тому, задумуючись про те, яку глибину несуть у собі ці символи, які залишив для нас Христос, стає зрозумілим, чому апостол Павло застерігає, що участь у причасті – це велика відповідальність перед Богом. 1 Коринтян, 11 розділ, 27-32 вірш. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є із чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Згадайте історію Ізраїля в Єгипті.
Їм було запропоновано прийти перед лице Господа там у Єгипті. Але Бог каже: ні. Спочатку вийдіть, спочатку залишіть цю територію рабства. Усе квасне, що є символом гріховного, залишіть там і потім прийдіть перед лице моє. Я прийму вашу жертву. Там вони згадували ту кров, якою вони обмазували косяки своїх дверей, щоб ангел-губитель пройшов повз. Так і в наш час. Господь каже, спершу залиш усе гріховне там. Твоє рабство, все квасне, що там, нехай залишиться. І прийди перед мене. Згадай цю кров, якою обмиті двері твого серця, що ангел-губитель пройде повз тебе колись. Якщо ми самі себе не розсудимо, якщо ми самі не будемо досліджувати свої серця перед цим, Господь каже, ти прийдеш перед мене, тоді буду робити це я. Але і у цьому є милість. Ми читаємо, для чого? Господь каже, я тебе буду судити тут, аби виправдати тебе на світовому суді, аби ти зі світом не прийшов на суд вічний. Тому зараз я пропоную нам піднятися та молитися. Молитися з подякою до Бога за Його жертву, за відкуплення наших гріхів та молитися за наші серця, щоб Господь підготував нас бути гідними участі у вечері Господній. Амінь. Дорогий наш Господь і Бог, Батько Небесний, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас відкупив, за ту жертву, яку Ти заплатив за нас на Голгофському хресті. Боже, благаємо Тебе, підготов наші серця, щоб ми згадали про ту ціну, яка була за нас сплачена, щоб ми засвідкували, що ми викуплені Тобою, що ми з'єднані Тобою Духом Твоїм Святим. Щоб, Господи, ми були гідними участі у вечері Твоїй. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.